Христос се рождає. Переживаємо, так хочеться сказати, дорогі браті і сестри, четвертий день Різдвяних свят. Мали 3 дні свят, і зразу заступила неділя, неділя по Різдві. Переживаємо ті різдвяні свята під тим гаслом «Не забудь за мене». Здається, таке коротке визначення, але яке воно глибоке, дорогі мої, в самому своєму корені і значенні «Не забудь за мене». Сьогодні так багато, багато є забутих людей. Нараз і забутих батьків, забутих дітей, забутих бідних, опущених. І Бог не забув за нас. Прийшла хвиля і час, Він послав свого єдинородного Сина. Він не забув за ту свою чудну обітницю там, в Едомському раю. Я положу ворожнечу між тобою, а ним, між її потомством, а твоїм потомством, і вона стре тобі голову. І то потомство її, Матері Божої Ісус Христос, єдине потомство Син Божий. І не забув Бог за це. І сьогодні, дорогі мої браті і сестри, коли кидаємо своє око в Вифлеєм в стаєнку, звітом лунає: не забудь за мене. З неба лунає: не забудь за мене. З кивоту лунає: не забудь за мене. За ту любов і жертву, яку я для тебе з любові приніс. Старенький батько виглядає через вікно на своїх дітей. А вони вже давним-давно не діти, а дорослі, які мають свої сім'ї, своє життя, свою працю. А він все виглядає і виглядає. Падає сніг. Наближаються різдвяні свята. Батько дивиться, як до сусідів з'їжджаються діти, а він знову сяде до вечері сам, запалить свічку, впусте сльозу на тарілку. І ось приходить повідомлення дітям.
Батька нема. Серце не витримало, і він помер. Несподівано. Такий бадьорий, живий, як то, що робилося в серці дітей. Паніка. Ми не попрощалися, як би то людина готова, коли людина готується до того, хто має відійти до вічності, людина є хвора, але тут, і ви знаєте, вони з'їжджаються додому в тривозі, в чорній одежі. Але коли заходять до хати, шок. На 10 персон накритий стіл, а за столом сидить батько і усміхається. І каже: діти, я не знайшов іншого ключика, щоб запросити вас. Не раз просив, ну тато, зрозумійте правильно, ну праця і так далі. Вибачте мене, але я ніяк не міг скликати вас принаймні на той святий вечір. Ви знаєте, що наповнилося в їхньому серці? То був шок. Коли вони побачили живого батька, вже тут давним-давно похорон в голові, і сльози, і розпач. І ви знаєте, то був чудовий, після того вже всі святі вечері, і не тільки вони проводили в присутності свого тата, бо мама відійшла до вічності. Не забудь за мене. Так, дорогі мої браті і сестри, кличе сьогодні живий Бог із кивоту, щоб ми не забули за його безмежну любов до нас. Різдвяні свята. Яка є місія різдвяних свят? Ми бачимо, дорогі браті і сестри, якщо добре придивитися до дій людської культури, то світ поділений на дві частини, на два табори – табір добра і зла. Перший день різдвяних свят не було місця для Христа, пішли до стайні. Другий день різдвяних свят – веселість, але що робить Ірод? Що робить зло? Що робить темрява? Що робить гріх і беззаконня? То Євангелія ми читали 8 числа, на другий день свят, і так само неділя по Різдві, як ви сьогодні уважно чули, пішов вигубити всіх дітей, яка то була ненависть і злоба. Два світи добра і зла.
І завтра ми будемо мати, сьогодні ми святкуємо 20 тисяч спалених християн, але завтра будемо святкувати, згадувати пам'ятку 14 тисяч невинно убієнних дітей в Вифлеємі і всій околиці. 14 тисяч. Скільки то було того зойку. Це плач Рахиль, читали в Євангелії від Матея. На третій день свят ми побачимо повного Духа Святого архидиякона Степана і з другої сторони повних ненависті і злоби фарисеїв. Як то, дорогі мої, світ поділений на таких дві частини – добра і зла. І ви знаєте, дійсно, застановитися над Різдвом, запитати себе, яка є місія того Різдва. До рабіна хтось прийшов і каже: рабіне, Бог народився. Рабін мовчки підійшов до вікна, відкрив форточку, подивився на небо, подивився на землю, подивився праворуч, подивився ліворуч і каже: а що змінилося? Чи змінилося сонце, що Бог народився, ти кажеш? Чи змінилася природа? Чи змінилися звірята і стали лагіднішими до людини? Що змінилося, що Бог народився? О, рабіне, рабіне, та Бог не прийшов міняти природу. Та Бог не прийшов міняти сонце. Та Бог не прийшов робити лагідними звірят. Але Бог прийшов змінити твоє серце. Бог прийшов змінити твоє життя. Бог прийшов змінити не звірину, але тебе, щоб ти став добріший, щоб ти став лагідніший, щоб ти став милосердніший, щоб в твоєму серці запалити той вогонь, вогнище любові до Бога і до ближнього. Оце є місія Бога. Сонце досконало виконує свою місію, його не треба міняти, бо, як кажуть вчені, якщо би сонце зблизилось до землі на сантиметр, на два, земля би згоріла, і навпаки віддалилося, земля би замерзла. І сонце досконало виконує свою місію. Так само природа, земля родить людям, але Бог зійшов на землю, щоб змінити кожного із нас. Оце є справжня місія Христа, це є справжня місія тих різдвяних наших свят, які ми, дорогі браті і сестри, Переживаємо нинішній час, щоб змінити людське серце і людську душу, щоб змінити наші відношення один до одного, щоб ми стали добрими, лагідними. Та він не народився в царських палатах, але в убогій вифлеємській стайні. Та він не жив в царських палатах, але втікав і 7 років прожив у Єгипті. Коли вернувся, він знову все спочатку Йосиф і Марія мусили зачинати в Назареті. І коли жив у убогому Назареті і покинув Назарет, то навіть сказав, що немає де голови прихилити, і ту голову прихилить аж на хресті. І тільки для чого? Для того приніс таку велику жертву, щоб ми чванилися, щоб ми надоживалися, гордували один одним, гнівалися і так далі. Ні. Але прийшов, дорогі мої, щоб достукатись до нашого серця і до нашої душі. Один цар хотів знати, чому то Бог прийшов на землю. І ніхто не міг йому пояснити, аж прийшов пастух в убогій одежині і каже: я тобі поясню, але мусиш мене вислухати і зробити так, як я тобі скажу. Тоді зрозумієш, чому Бог прийшов на землю. Добре, каже цар, злазь з трону, зліз. Знімай свої шати царські, зняв. Пастух знімає з себе верхню одежу полатану стару, трохи пахла та одежа, бо худоба, самі розумієте, неприємний запах і так далі. Каже, вдівай мою одежу. Так, так, вдівай. Вдів цар то лахміття на себе, а пастух на себе вдів царські шати і сів на трон. Тепер я є цар, а ти будеш мій раб. Цар збунтувався, як то так? Я не розумію, що ти хочеш мені тим сказати. Отак каже царю, Бог покинув небо, покинув свої царські небесні шати, покинув свій трон, покинув вічну славу ангелів, архангелів і всіх святих і прийняв вигляд раба. Він вдягнувся в нашу стару смердючу одежу. Для чого? Для того, щоб таких, як я, зробити царями. Для того, щоб таких, як ми, люди немічні, бідні грішники, щоб нас посадити в Царстві Небесному на свій царський трон. Для того Бог покидає землю, для того Бог приймає людське тіло, Для того Господь Бог приймає всі наші немочі на себе, всі наші гріхи візьме на себе. Для того Господь віддасть в такий страшний спосіб своє життя на горі Голгофті. Тут цар Христові колить солома голову, але прийде час, йому сколить голову терневий вінець. Тут йому жолоб тисне у плечі, а там збичовані плечі буде хрест животворящий тиснути. Тільки для того, щоб такі, як ти, як я, і всі, що живуть на світі, і носять в своєму смертному тілі безсмертну душу, щоб зробити нас царями. І зрозумів цар, для чого Бог прийшов на землю. І тому, дорогі браті і сестри, переживаючи ту неділю після Різдва, ми мусимо приділитися, по якій стороні табору я стою. Я не можу бути гнівливий. Знаєте, мусимо якось дати можливість, бо сама людина не може змінитися. Каже Святе Євангеліє, без мене не можете нічого творити, без мене. Ми не можемо нічого зробити без ласки Божої, абсолютно зробити жодного кроку поправи, але Він все може. І мільйони, мільйони святих, які є в небі, були ще гірші, може, ніж ми, але змінили своє серце і свою душу. Дайте можливість Богові працювати. Навіть коли в тому серці вогнище ненависті і зла, я стою по тому таборі ненависті і гріха. Боже, працюй. Боже, зміни моє серце. Боже, не дозволь, щоб я змарнував ту ласку Твого приходу на ту долину сліз. Якби ми знали, хто такий Господь. І каже та колядка, знаєте, яку ми майже ніколи не доколядовуємо до кінця. Дуже гарна колядка. Пречиста діва по світу ходила. Десь там пару стрічок, але дуже гарні в кінці слова. Якби була знала, що то Мати Божа, була м постелила до свого ложа. Якби була знала, що мати з Ісусом, була би пристелила біленьким убрусом, якби була знала. Так я собі розважаю тими словами, і то є правда. Якби я знав, хто лежить в яслах, якби я знав, хто скривається і колихається на руках Пресвятої Богородиці, якби я знав, що Господь є лікар, я б не ходив по тих ложах. Якби я знав, що Господь є всевидючий, а Він є всевидючий. Він бачить не тільки, що робить кожна людина, а навіть що думає, бо сам скаже, з кожної думки людина дасть звіт день Божого суду. Я би зовсім інше поводився на тій долині сліз. Якби я знав, що Бог є милосердний, я би не боявся йти до тайні сповіді. Скільки сьогодні людей мають страх перед тою сповіддю, а це не є спасенний страх, це є диявольський страх. Бо диявол не хоче, щоб ти каявся і назад на себе одів ту Божу ласку і Божу благодать.
Якби я знав, що Бог робить для мене, я би зовсім цілковито інше ставився до релігії, до Бога і до свого власного спасіння. І тому, дорогі мої, переживаючи ті різдвяні свята, тут же, напевно, все було сказано під час Різдва. Я хочу побажати вам і собі, щоб ви не забули за Бога, щоб ви не забули за ту Його Божу благодать, щоб ми старалися краще відноситися один до одного, щоб ми старалися завжди пам'ятати, для чого Бог прийшов на землю. А прийшов, Грабін думав змінити природу, ні, але прийшов змінити кам'яне людське серце. І тому дозвольте, щоб та Божа благодать завжди панувала в наших серцях. Дозвольте, щоб Господь діяв в людському серці і в людській душі. Другий день свят ми розважали про родину. Шануйте ту родину, шануйте ту чудну присягу. Скільки сьогодні родин є розбитих, скільки сьогодні родин, де через звичайні дріб'язкові якісь амбіції людські, вони просто один одному не можуть простити, та гординя в людському серці. Нехай так не буде. Мені подобалося, знаєте, старші люди, навіть на сході України є така одна сім'я, ви знаєте, вони навіть один одного не вже мають, напевно, років 40 подружнього життя. Я їм давав шлюб, вони вже в старшому віці, років 7 назад. Але цікаво, що вони, знаєте, як жінку болить голова, то зразу чоловіка тиск 220-250. Якщо чоловіка щось болить, то зразу жінка, розумієте, тиск підноситься. Якщо жінка десь пішла, а вже час обідати, чоловік не сяде до столу. І навіть не називають одного по імені, а тільки якось так котик по-дитячому. Кажуть, що старе то мале, а то і правда. І думаю собі, Боже, яка то є благодать так пліч-опліч прожити аж до самої смерті. Вони кажуть, ми прагнемо вмерти ще один день. Я кажу, ну це вже не від вас залежить, це вже не від вас залежить. І ви знаєте, дорогі браті і сестри, шануйте то життя. Шануйте кожен крок. Ви знаєте, в Шклі була аварія з 2 на 3 число. І загинув водій, таксист. І тепер кажуть, не знаю, скільки правда, дівчина в реанімації померла вчора. Так сказали, я не знаю, достовірна інформація чи ні. То є молоді люди, 17 років, а йому 30, а решта все в лікарні. Їхали за даною версією в акваріум, час посту. Ви знаєте, я То просто нема слів. Я не хочу нікого осуджувати, знаєте, але хай Бог судить. Але людського життя немає. І того таксиста жінка в блаженному стані. І дитина не побачить в свої очі тата, а може колись просто прийде і запалить на могилі свічку. Шануйте життя, життя одноразове. Любіть один одного і любіть Бога. І колись побачите, наскільки Бог буде добрий до кожного із нас. Амінь.